В нас утворилася петля. Пров'язуємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, витягуємо ниточку. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 20 стовпчиків з накидом. Пров'язали 24 стовпчики з накидом, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок. 4 петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Ці петлі підйому рахуються як стовпчик з двома накидами. 3 петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. 1, 2. З цього стовпчика з накиду ми пров'язували петлі підйому. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. 3 петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Тут ми пров'язували стовпчик з двома накидами, першу петлю пропускаємо, під низ під другу петлю ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
3 петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Першу петлю пропускаємо, під низ під другу пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали другий рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. Сюди під низ під арочку ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4, 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Під петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Під петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. 5 петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Ми будемо в'язати 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 3 петлі. 1, 2, 3. Вони рахуються як стовпчик з накидом, накид. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є дві петлі, накид, вводимо під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Ми пров'язали 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під арочку з'єднуємо.
5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Пров'язуємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. На гачку є 5 петель, пров'язуємо спільну вершинку. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Пров'язуємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок. Пров'язуємо 2 петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у вершинку 4 стовпчиків з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередній арочки. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Пров'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Наша петля утворилась посередині арочки, в'яжемо восьмий рядочок. 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 7 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 7 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під низ під наступну арочку з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок у першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Наша петля утворилась посередині арочки, в'яжемо восьмий рядочок. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній 10-й рядочок. Вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, 5 повітряних петель. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, 5 повітряних петель, 5 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Витягуємо гачок з петлі. Ми повинні вести ось сюди під низ, під ось цю першу петлю гачок. Повертаємо виріб на виворотну сторону. Вводимо гачок під низ під петлю, вводимо гачок в петлю, перетягуємо петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо та заховуємо з виворотного боку.